Закарпатська обласна гаряча лінія, добрий день. По, е, по мобілізації хвилиночку, зараз дам трубку представнику воєнкомату.
Ось так із шостої до двадцять другої години працівники контактного центру роз'яснюють закарпатцям усі питання часткової мобілізації. Спеціалісти кажуть, за день спілкуються із десятками краян. Найчастіше дзвонять мукачівці та берегівчани.
Не тільки жителі Закарпатської області телефонують, і з інших областей нашої України. Для нормальної роботи гарячої лінії у нас є постійно знаходиться представник військового комісаріату.
Чи підлягають мобілізації студенти, чи можуть забрати в зону АТО чоловіків, у яких троє і більше дітей, та скільки загалом закарпатців потрапляє під мобілізацію? Такі питання найчастіше виникають у мешканців нашої області.
Дзвонить жіночка, що вона теж знаходиться на військовій службі, син теж хоче піти на військову службу, Дома нема кому остатися, як буде, як з цим питанням вирішувати. Дзвонять також, також люди є, які питають, хворі.
Військовий комісар контактного центру запевняє, за період роботи гарячої лінії не було жодного дзвінка, в якому б закарпатці повідомили про примусову мобілізацію чоловіків.
Неправда то все. Люди просто говорять, там одна бабушка сказала, друга передала, там і в лісі ловили, і стріляли, і в кафе ходили, забирали, там зв'язували, кидали, завозили в воєнкомат. Нічого цього не було, ні одного випадка такого не було. Всі люди, які приходять, вони приходять добровольно. В військовому комісаріаті всі питання, які необхідні, з ними вирішуються.
Із дванадцятого серпня працює у регіональному штабі з питань мобілізації і психолог. Жінка каже, окрім допомоги в телефонному режимі, вона повинна провести реабілітаційну роботу із військовими, що повернулися із зони АТО.
Багато спілкуватися, щоб вони могли проговорити свої проблеми, вилити свій біль, і їх треба також підтримувати. Там особливо важливо оточення їхнє найближче.
За законом, період часткової мобілізації в Україні триватиме до шостого вересня. До того часу працюватиме й контактний центр. Чи діятиме гаряча телефонна лінія опісля, покажуть події на Сході. Поки ж закарпатці, у яких виникли питання про мобілізацію, можуть звертатися за телефоном, який ви бачите на екрані.